Тепер дивіться сюди. Є в нас ноутбук, називається HP. Треба заживити цей ноутбук, коли немає світла, через павербанк. Знайшли павербанк за 300 гривень, скинули повну оплату, чекали 10 днів і нічого нам не прислали. Потім знайшли інтернет-магазин MinPrice. У менеджера Сергія замовили павербанк за ціною 2400 гривень на 100 Вт на 40 тисяч мА, 148 Вт годин, щоб на 3 рази вистачало зарядити ноутбук. Замовили, оплатили, знову зробили повну оплату 2400. Приїхав на наступний день ось такий павербанк. Зараз ми його розпакуємо та покажемо. Увімкнули ноутбук. Хочемо його поставити, побачити, чи працює цей павербанк і як заряджається. Значить, у нас ось така зарядка з синім наконечником. Додатково дозамовили ще 10 перехідників плюс спеціальний кабель. Ось такий. Знайшли звідси свій наконечник. Ось він, синій, такий як наш, бачите, похожий, да? Такий самий. Такий самий. Тепер його втикаємо в ноутбук. Поки ноутбук завантажується, розпаковуємо павербанк. Давайте відкриємо цей павербанк. Ми його перевіряємо для клієнта, відправити клієнту. Тому маємо повністю все перевірити, щоб потім не було ніяких казусів, нюансів, повернень і так далі. І так далі. Павербанк запакований в плівочки, на плівочках пише Proove. Далі, ось тут у нас також пише Proove. Чимось нагадує запакування Басеуса. До речі, не знаєте, де дівся Басеус? Щось на ринку Басеус пропав. А якщо і є, то ціна 4-5 тисяч гривень. Чому так? Хто знає, напишіть в коментарях. Дивіться, як гарно запакований конвертик, там навіть наклейки дітям лежать. Така штучка, що влагу забирає, селітра називається, якщо не помиляюсь. Далі кабель зарядки і сам павербанк. Такий масивний, десь грамів 800, напевно, може і більше. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, в наступному відео поважу, покажу вам скільки. Так, в нас включився ноутбук. Зараз ми його поставимо на зарядочку. Побачимо, перевіримо, чи йде зарядка, чи працює це все діло. Отже, ось такий павербанк в чорному кольорі з екранчиком. Тут у нас плівочка на перший час поклеєна, потрібно її зняти, тому не дивуйтеся, що побачите тут царапини. Зліва по корпусу, точніше справа, кнопочка, 3 USB і Type-C. От тепер підключаємо Type-C сюди. Ось так. Натискаємо кнопку на павербанку. Дивимося, чи йде заряд. Якщо заряд не йде, якщо ви підключаєте ось так до павербанка і у вас ось тут Power Delivery не світиться. Наприклад, давайте зб'ємо, ось, не світиться. Зарядка не йде на ноутбукові. В такому випадку ви сприймаєте кабель, чекаєте, поки павербанк погасне. Ось він погас. Натискаєте ще раз кнопочку і вставляєте кабель знову. Все має бути щільно прилягати тут, тут в з'єднаннях. Ось так.
Натискаєте кнопочку. Ось, бачите, має бути з'єднання рівне, десь ми пошевелили. Power Delivery пішло. І все працює, ноутбук заряджається. 15 хвилин до повного заряду. Навіть на ноутбукові показує час зарядки. Ось тут, давайте подивимося. Бачите, так? 86%, 15 хвилин до повної зарядки. І тут у нас на павербанку Power Delivery, тобто через кабель, через перехідники ось такого типу. Працює ноутбук бренду HP, Dell, Asus, Acer, Lenovo і так далі. Тобто всі перехідники, які є до найвідоміших моделей ноутбуків. І ось минуло 15 хвилин зарядки павербанка. Тут у нас було 83%, стало 79%. Тут у нас було 86%, стало 97%. Тобто павербанку зменшується заряд. Тут у нас в ноутбукові збільшується заряд. Тобто павербанк повністю працює з ноутбуком через відповідні перехідники. А тепер давайте ще перевіримо решту входів, які є в павербанка. Тобто це в нас павербанк micro input, щоб заряджати сам павербанк. Тут у нас Type-C, щоб заряджати павербанк. Давайте підключимо відразу від розетки, перевіримо, чи йде заряд для клієнта. Ось, підключили. Засвітилося тепер не Power Delivery, а Input і Power Delivery. Тобто заряджається ще й швидка зарядка, бо ми підключили швидку зарядку. Мигає, заряджається. Так, тепер беремо ще кабель USB. Всі три порти зараз швиденько перевіримо, підключимо. Значить, тут у нас є один звичайний і два швидкісних, вони позначені червоним кольором. Швидка зарядка для айфонів, Samsungів. Ось так беремо телефон і підключаємо. Так, пішла зарядка, є, працює. Тепер беремо, підключаємо в другу сторону. Пішла зарядка, є, працює. І третє USB підключаємо. Є, пішла, працює. Тобто все у нас тут добре. Далі, Type-C перевірити ще з тим самим телефоном. Беремо інший кабель Lightning Type-C. Type-C підключаємо тепер сюди. Lightning в телефон. Тобто Powerbank і заряджається через Type-C, і заряджає через Type-C. Ось є, пішла зарядка. Все. Все працює, все класно. Тобто всі порти виходи у нас працюють, Powerbank заряджається, Powerbank заряджає, заряджає ноутбуки, планшети, телефони. І ми його пакуємо, готуємо на відправочку.